Червону ручку заборонять, музику та літературу декомунізують, читання на швидкість не перевірятимуть. Ці всі зміни вже з 1 вересня чекають на першокласників. Перехід на 12-річне навчання обережно відклали до 2018 року. Але зміни до програм апробовувати почнуть вже зараз.
В Україні відбуваються такі якраз метаморфози в освіті, тобто перетворення, іде поліпшення в користь дитини, тобто вилучено все надмірне із програм, і те, чого не вистачало, саме залучаються цікаві речі, яких от раніше, наприклад, не було.
Учні в період адаптації писатимуть простим олівцем в зошитах. Час переходу на кулькову ручку індивідуальний. Зміняться і форми проведення уроків. Необхідності день сидіти в чотирьох стінах більше немає.
Я можу провести один урок в аудиторії своїй, а решту нетрадиційних уроків, уроки подорожі, уроки екскурсії, уроки КВК, уроки аукціони я проведу поза межами своєї школи, тобто у природі, десь там біля річки, на лісосмузі і так далі і тому подібне.
Питання, щоправда, в іншому: чи вистачить наснаги та ініціативи у кожного вчителя, щоб урізноманітнювати навчання школярів поза стінами школи. Зазнає змін і вивчення букваря.
Якраз у період, починаючи з першого класу, ми це називаємо періодом навчання грамоти, так от у добукварному періоді ми, як правило, раніше з дитиною працювали так, щоб дитина змогла будувати схему речення, аналізувати слово, там скільки звуків, яких і так далі і тому подібне. Сьогодні у добукварному періоді нам радять залишити оці схеми речення, бо це час, який дитина втрачає, а більше будемо займатися якраз комунікативним розвитком.
А от домашніх завдань першачкам взагалі не задаватимуть. Оцінки лише вербальні. І це лише початок. Планується об'єднати схожі предмети, щоб зменшити навантаженість. Адже такої багатопредметності немає в жодній школі Європи. В початковій школі на сьогодні вивчається 13 предметів. Щоправда, ця реформа потребує значних коштів для перевидання підручників.